Вправа сто шістдесят чотири. Дівчата складають п'ятдесят три відсотки від усього учнівства школи. Скільки всього дітей навчається в цій школі, якщо відомо, що хлопців на п'ятдесят одного менше, ніж дівчат? Ну що ж, давайте спочатку визначимо, а скільки відсотків учнів складають хлопці. Ну, якщо всього в нас сто відсотків, а з них дівчата складають п'ятдесят три відсотки, потрібно від ста відняти п'ятдесят три. Записуємо перша дія. Отже, сто відняти сто відсотків, відняти п'ятдесят три відсотки. Ну і це дорівнює тоді сорок сім відсотків. Отже, запишемо сорок сім відсотків учнів складають хлопці. Складають хлопці. Є? Ну що ж, а тепер нам тут є лише одна цифра, наскільки хлопців менше, ніж дівчат. Давайте ми в відсотках порахуємо, наскільки хлопців менше, ніж дівчат. Дівчат п'ятдесят три відсотки, хлопців сорок сім відсотків. То наскільки хлопців менше, ніж дівчат? Потрібно від п'ятдесяти трьох відсотків, скільки в нас дівчат, відняти сорок сім. Скільки хлопців? Записуємо друга дія. Отже, записуємо п'ятдесят три відсотки, відняти сорок сім відсотків. Це буде дорівнювати шість відсотків. Ну і записуємо, наскільки, наскільки хлопців менше, ніж дівчат. Є. Ну що ж, виходить, що хлопців менше, ніж дівчат на шість відсотків. Одночасно за умовою хлопців на п'ятдесят один менше, ніж дівчат. То виходить, що п'ятдесят один учень складає шість відсотків усіх учнів. Ну що ж, записуємо тоді, що п'ятдесят один, ми спочатку визначимо, скільки це буде один відсоток. Потрібно п'ятдесят один поділити на шість. Записуємо тоді третя дія. п'ятдесят один, що ділиться на шість, і це дорівнює. Тут можна усно рахувати, записати п'ятдесят один як сорок вісім плюс три. Що ділиться на шість, можна куточком по-різному, як вам зручно. Ну, давайте, наприклад, усно. Записуємо тоді сорок вісім, тоді буде плюс один, а плюс три.
що ділиться на шість. Розкриваємо дужки, буде сорок вісім, що ділиться на шість. Додати три, що ділиться на шість. І це дорівнює. сорок вісім, що ділиться на шість, це буде вісім. Додати. Як три поділити на шість? три поділити на шість або тридцять десятих, що ділиться на шість, це буде п'ять десятих або нуль цілих п'ять десятих, бо це і все одно, що одиниця, що ділиться на два. Якщо ми на три ділений дільник скоротимо, то ще раз це буде плюс нуль цілих п'ять десятих, ну і разом буде вісім цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого учнів. Учнів. Ну і записуємо, що це у нас це один відсоток дітей у школі. Гаразд. Ну що ж, отже, один відсоток усіх дітей, що навчаються в школі, це вісім цілих п'ять десятих учнів. То скільки всього навчається у школі? Загальна кількість – це сто відсотків. Якщо один відсоток вісім цілих п'ять десятих, то щоб це знайти, потрібно вісім цілих п'ять десятих помножити на сто. Записуємо четверта дія. Отже, вісім цілих п'ять десятих, що множиться на сто, це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то вийде вісімсот п'ятдесят. Отже, записуємо в дужках чого дітей або учнів. Дітей навчається в школі. Навчається. Навчається в цій школі. В цій школі. Записуємо відповідь. Так, скільки всього дітей навчається в цій школі? Записуємо вісімсот п'ятдесят дітей. Ну що ж, ось таке складніше завдання на визначення числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.